У нас велика кількість державних програм, велика кількість програм обласної ради на підтримку бізнесу. Маємо відстоювати наші з вами інтереси і створювати для вас, перш за все, умови навіть в таких дуже важких ситуаціях, да, для того, щоб ви далі мали змогу працювати, щоб ви працевлаштовували людей, працевлаштовували молодь. Тому, звичайно, всіма державними програмами маєте користуватися. Деякі з них є унікальними саме для Харківської там області. Якщо щось не працює, маєте інформувати. Далі ми з вами будемо, звичайно, це все виправляти, тому що, знову ж таки, повторюся, ми на одному з вами боці.
У квітні місяці цього року була оголошена ініціатива щодо звільнення харківського бізнесу від місцевих податків. І вже в квітні, знов-таки за підтримки обласної адміністрації, урядом було ухвалено відповідне рішення видачі субвенцій місцевим радам.